За допомогою генетичного тесту ми можемо знати, в якому гені яка мутація відбулася, і таким чином ми можемо застосувати репродуктивні технології. Запліднення в пробірках. І коли ми маємо кілька ембріонів в пробірках, ми можемо подивитися у ту саму батьківську чи материнську мутацію, чи вона присутня в кожного з цих ембріонів. Ми можемо обрати ембріон без мутації і імплантувати його в матку матері задля народження власної здорової дитини в ураженій спадкової хвороби родини.
Що таке спадкові патології зору?
Спадкові патології зору – це хвороби, які передаються по роду від покоління до покоління, успадковуються за допомогою через мутації в генах, через зміни в хромосомах, через зміни в геномі людини.
А які найпоширеніші спадкові патології зору на території України?
Найпоширенішими є хвороби сітківки і зорового нерва. А взагалі ці хвороби є дуже різноманітними і вони є інвалідизуючими, вони є прогресуючими і некурабельними, тобто вони не лікуються. І саме тому ці хвороби займають від сорока, за статистикою, до вісімдесяти відсотків випадків в дитячій, в структурі дитячої інвалідності і є основною причиною сліпоти і слабозорості серед працюючого дорослого населення. І оці хвороби через те, що вони викликаються мутаціями в різних генах, а їх понад дві тисячі, ці хвороби є різноманітними і вони здатні вражати різні структури ока. І саме тому вони поділяються, можуть бути вродженими вадами розвитку органу зору, можуть бути спадкова патологія рогівки передньої поверхні ока, кришталика, лінзи, яка знаходиться всередині ока, сітківки, оболонки, яка знаходиться всередині ока на очному дні, може бути спадкове захворювання зорового нерва, спадкові глаукоми, підвищення очного тиску і спадкові захворювання придаткового апарату, повік, сльозної залози і так далі.
Наскільки важко це діагностувати у дитині в ще такому маленькому віці?
Насправді, таку патологію діагностують не завжди в малому віці. Є різні хвороби, які можуть бути діагностовані і в малому віці, які можуть проявлятися і в більш старшому віці. Але насправді діагностика є досить складною. І пацієнти іноді ходять по лікарях, здають численні аналізи, відвідують лікарів, витрачають час, гроші і свою, свої нерви, свою нервову систему задля того, щоб отримати правильний діагноз. І от такий шлях пацієнта до правильного діагнозу, навіть існує термін «діагностична одіссея пацієнта».
Mm.
І от пацієнт дуже часто, ця діагностична одіссея може тривати навіть до семи років, аж поки пацієнт не потрапить до лікаря, який, у якого виникне підозра на спадкову патологію очей, і який спрямує цього пацієнта до офтальмогенетика.
І вже офтальмогенетик, знаючи, що е, ця хвороба ока є генетичною, призначає коректний генетичний тест, призначає генетичне тестування, інтерпретує цей тест, і потім пацієнт отримує численні бенефіти.
Цікаво.
Коли ми здаємо генетичний тест, ми отримуємо точну інформацію, в якому гені яка мутація відбулася. Якщо ми знаємо, в якому гені яка мутація, ми зможемо поставити пацієнту чіткий генетичний діагноз. Коли ми знаємо чіткий генетичний діагноз, ми можемо в біобанкінгах подивитися, як може перебігати це захворювання, тому що пацієнти з тяжкими інвалідизуючими захворюваннями часто питають лікарю, а коли я осліпну, скільки в мене ще часу? Тобто ми можемо скласти прогноз, подивитися прогноз. Також ми можемо подивитися, де ще працюють ці гени, і скерувати увагу пацієнта, можливо, ще й на інші органи і системи, в яких ця патологічна мутація може проявлятися. Пацієнт буде знати, так, окрім очей, угу, пацієнт буде знати і буде звертатися до інших фахівців, наприклад, на профогляди.
Окрім очей.
Крім того, ми можемо подивитися, який тип успадкування цього захворювання – домінантний, рецесивний, зчеплений зі статтю. І тоді ми можемо прописати ризики успадкування цієї хвороби наступними дітьми, які, можливо, будуть народжуватися в даній родині. І тут цікавий момент, який ми можемо робити навіть в Україні, і це фантастика. Ми можемо запобігти народженню хворої дитини в ураженій спадковою хворобою очей родині. Яким чином ми можемо перервати?
Ще раз. Якщо е, в родині є спадкові хвороби очей, то за допомогою е, цього генетичного тесту можна якось так зробити, що дитина народиться без цих вад.
Так. Трошки не так. За допомогою генетичного тесту ми можемо знати, в якому гені яка мутація відбулася, і таким чином ми можемо застосувати репродуктивні технології. Запліднення в пробірках. І коли ми маємо кілька ембріонів в пробірках, ми можемо подивитися у ту саму батьківську чи материнську мутацію, чи вона присутня в кожного з цих ембріонів. Ми можемо обрати ембріон без мутації і імплантувати його в матку матері задля народження власної здорової дитини в ураженій спадкової хвороби родини. Таким чином ми можемо перервати віковий патологічний ланцюг успадкування інвалідизуючої, а іноді навіть смертельної патології.
Був такий фільм з Джудом Лоу років двадцять-тридцять назад, не пам'ятаю, як він називається, там, де дітей вже народжували ось так. І, і при тому залишалися ще, ще люди, які народжувалися звичайним шляхом. Воно, воно ніби як і круто, але звучить якось воно так футуристично і чомусь лякає.
Як Євгеніка колись, так?
Ну окей. Так, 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 так.
Селекція людей. Угу.
А скажіть, будь ласка, ще раз, якщо у батьків є захворювання очей, чи навпаки, якщо у батьків немає захворювання очей, чи це означає, що У дитини сто відсотків не буде захворювання очей.
Угу. Ні.
Генетично обумовлених.
Ні. Це не означає. На жаль, от таких випадків є переважна більшість, коли батьки здорові, а в них народжуються хворі діти, і це може бути не одна навіть дитина. Є родини, у яких троє дітей в родині, наприклад, ну це максимальна кількість тих, що я спостерігаю, троє дітей і всі троє вражені цим спадковим захворюванням.
Угу. Угу.
Таке може бути спостерігатися в двох таких основних випадках. Перший випадок описую. Ми проживаємо серед якогось зовнішнього середовища, і ми маємо вплив цього зовнішнього середовища на наш геном. У нас відбуваються постійні мутації в нашому геномі. В кожній клітині існує репаративний механізм, який дозволяє виправити цю мутацію. мутацію. І іноді цей репаративний механізм може чомусь не спрацьовувати. І от в людини вперше вже виникла мутація, і дитина народжується хворою, людина має хворобу, і вона вже тоді може у спадку передати оце захворювання е, наступним своїм діткам уже по роду. Це перший такий момент. А інший момент тут теж трошечки в теорію. Ми маємо Д Н К. Д Н К – це така дволанцюгова структура, вона складається з генів. Кожен ген має дві половинки. Одну половинку ми успадковуємо від мами, іншу половинку ми успадковуємо від тата. Може бути мутація в одній половинці. Гени в нас синтезують білки. І оцей мутована одна половинка гена синтезує мутований білок, який не виконує свою функцію. І тому розвиваються дистрофічні зміни в клітині і в органі зору. Якщо у нас існує інша здорова половинка, вона синтезує здоровий білок. І функція цього білка є непорушеною. Цей білок виконує правильну функцію, перекриваючи несприятливу дію цього мутованого гена. І тоді ця людина з таким набором генетичним, вона є просто здоровим носієм хвороби. І оця мутація, вона може передаватися з покоління в покоління, і люди в цьому роду не хворіють. Коли от такий здоровий носій зустрічає іншого здорового носія, тато і мама, то тоді, наприклад, від мами дитина може успадкувати цю мутацію і від тата цю мутацію. І в результаті в дитини дві половинка гена є ураженими, і здоровий, правильний білок не синтезується. Дитина тоді буде мати це захворювання в такій ситуації, що її батьки є абсолютно здоровими.
Ну, не абсолютно здоровими, а ну, на рівні генетичному в них є е, якісь зміни, але проявляється це як абсолютне здоров'я.
Абсолютно здоровими. Так.
Отже, дитина народилася, А, і в неї є ця мутація, і в якому віці ми можемо прослідкувати або виявити цю мутацію, цю, цю патологію, цю хворобу?
Угу. Цю хворобу. Угу. Ну, почнемо з того, що всі спадкові хвороби очей є вродженими, тому що людина отримує ці мутації прямо з народження.
Угу.
Але в генетиці є ще таке поняття, як маніфестація генетичної хвороби. Тобто це час, коли ця хвороба починає проявлятися.
Угу.
І от за часом маніфестації ці хвороби поділяються на вроджені, а також ті, котрі проявляються в певні періоди життя.
Угу.
Це може бути і в підлітковому віці, і в молодому віці, і навіть старості. Всім відома хвороба Альцгеймера, котру ми, о, котра також є генетичною, вона проявляється якраз у осіб літнього віку. А також можуть бути вроджені хвороби очей, котрі проявляються, їх видно зразу при народженні.
А якщо одразу не видно при народженні? Чи є якийсь вік, коли ми е, маємо максимально діагностувати дитину, наприклад, в три роки, в п'ять років, щоб побачити, що в неї можуть бути якісь вроджені патології?
Мгм. Ну, насправді такого віку немає, тому що дійсно ця, це захворювання, якщо воно, наприклад, проявляється, маніфестує ця хвороба в літньому віці, то і в три, і в п'ять років проявів хвороби не буде.
Угу.
Дитина буде здоровою до періоду маніфестації, а потім вже в неї ця хвороба проявиться, і тоді ми будемо вже бачити ознаки захворювання. Але якщо ми навіть немовляті зробимо генетичний тест, генетичний тест покаже цю мутацію, яка себе проявить колись, наприклад, в літньому віці або в молодому віці.
Чи можна сказати, що такий генетичний тест є найкращим, ну, не лікуванням, але найкращим підходом до запобігання або лікування таких хвороб? Коли людина вже готова, батьки готові, і якось вони і психологічно, і, можливо, якось по-іншому до цього готуються.
Так, можливо, можливо, але ми знаємо ще, також відомим є такий факт, що спадкові хвороби очей, вони обумовлюються не тільки генами, не тільки геномом, є ще й епігеном. Це спеціальні механізми, які як дирижер керують геномом, оркестром. І от вплив на ці епігенетичні механізми здійснюється через вплив зовнішнього середовища. Це спосіб життя, якого ми дотримуємося, це ті моменти, ті речовини, те харчування, яке, яко, яке ми вживаємо, запобіжливі заходи, які ми можемо застосовувати.
Угу. Я чув про генетичну терапію. Це фантастика чи це реальність?
Це абсолютна реальність, і наразі е, за кордоном, в Україні такого лікування немає, але за кордоном е, існує близько шістдесяти клінічних досліджень, які є для пацієнтів безкоштовними, клінічних досліджень з Генетичної терапії спадкових очних хвороб? Є кілька видів генетичної терапії, але щоби не деталізувати, бо це є надзвичайно складно, можна сказати простіше, що генетична терапія полягає в заміні, в вирізанні хворого гена і вставлянні здорового.
Ну це ж не, навіть, я не знаю, не легеню вирізати, не почку вирізати, вставити, це геном. Він в кожній клітині мільярди кліток. Як це робиться? Як, як, як це працює?
Насправді, цей препарат генетичної терапії готують, синтезують біоінженери. Знаючи, який ген у пацієнта вражений, можна синтезувати, біоінженери можуть синтезувати правильний ген без мутацій, такий самий. І суміш оцих генів є препарат в ампулі. І коли ми хочемо застосувати генетичну терапію, ми робимо мікрохірургічне втручання. Робиться невеликий надріз на очці і доходять до сітківки, і, власне, робиться ін'єкція цього препарату в саме очне дно, в сітківку. Відбувається проникнення оцих генів в кожну клітину ока, але саме в ту клітину, яку потрібно пролікувати. І відбувається вирізання хворого гена і вставляння здорового. Здоровий ген починає синтезувати здоровий, правильний білок, який починає відбудовувати клітину, і в результаті покращується функція клітини, покращується зір, і людина е, отримує лікування. Це покращення відбувається протягом півроку, приблизно року, а далі відбувається плато. Зір тримається е, стабільним протягом тривалого-тривалого часу. Вважається для того, щоб пролікувати людину такою терапією, щоб отримати стабільний ефект, достатньо всього однієї ін'єкції, по одній ін'єкції в кожне очко. Тому що клітини сітківки – це нервові клітини, клітини зорового нерва – це нервові клітини, які не діляться, не відновлюються, і тому вони пролікованими сидять собі спокійненько в сітківці аж до кінця життя пацієнта і утримують його зір, синтезуючи правильний білок.
І це реально працює.
Це реально працює, існує вже препарат, який схвалений еф ді ей. Я говорила про клінічні дослідження, які є безкоштовними, але є єдиний препарат офтальмологічний, який вже схвалений еф ді ей і надійшов в продаж. Це препарат Люксторна, він підходить пацієнтам з мутаціями в гені ар пі і шістдесят п'ять. Препарат Люкстурна – це якраз отой правильний ген ар пі і шістдесят п'ять без мутації. Це хвороби, таку мутацію мають люди з хворобами сітківки, це або амавроз Лебера, або пігментний ретиніт. І от пацієнтам, угу,
Тобто лише дві хвороби можна так пролікувати.
так, оцим препаратом люкстурною, так, саме дві хвороби.
А взагалі, якщо ми кажемо про Далекозорість, близорукість, астигматизм. Ну такі, знаєте, прості, банальні, поширені, так.
Поширені, так, поширені хвороби. Насправді ці хвороби є полігенними, тобто вони спричинені мутаціями в кількох незначними, майже нормальними мутаціями в кількох генах. І для того, щоб вилікувати це захворювання генетичною терапією, потрібно було би повиправляти оці всі мутації в усіх цих генах, а їх іноді буває до двадцяти. І тому наразі це є дуже складним для тієї генетики, яку ми маємо наразі.
Ну, років десять-двадцять і, мабуть, і можемо і туди дійти.
Звичайно.
Бо те, що ви назвали, там, я не знаю, який відсоток людей хворіють цими хворобами. Ще раз, як вони називаються?
Спадкові хвороби очей? Чи що?
Ці, ці хвороби, які лікуються.
А, оце які лікуються люкстурною.
Так.
Я просто не закінчена. Люкстурна наразі вже надійшла в продаж. Вона пройшла всі три, три фази клінічних безкоштовних досліджень.
Угу.
І зараз вона знаходиться в продажу, але її вартість вже дуже велика. Це вісімсот п'ятдесят тисяч доларів коштують кожна, дві ін'єкції, оце в кожне очко. Компенсується благодійними фондами, компенсується страховими компаніями за кордоном, і у нас є можливість е, задіяти пацієнтів, якщо буде виявлена мутація в цьому гені, ми можемо, е, було таке формулювання, що ми будемо, закордонні наші партнери будуть сприяти тому, щоб перша людина в Україні була пролікована цим препаратом.
Дуже круто, дуже цікаво, але я думаю, що треба очікувати, що скоро будуть лікувати, ну, не скоро, колись мають так лікувати звичайні хвороби, такі поширені, і це буде коштувати набагато дешевше, але, я не знаю, величезна кількість людей в світі просто буде це робити.
Так, сподіваємося, очікуємо. Генетика зараз розвивається дуже швидко, і ми маємо поставити генетику, маємо її примусити запрацювати на користь людству, на користь клінічній медицині. В цьому і полягає основна суть. І це міждисциплінарний підхід, і саме в цьому і полягає робота офтальмогенетика, який об'єднує офтальмологів і генетиків.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.